Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні настав час поговорити про дуже цікавого героя, який недавно був на злитті, а саме Фабіан Потішник. На нього були цікаві події, також можна було отримати 5 зірок, що йому дуже сильно допомагає, хоча це було і не дуже дешево, довелось витратитись велику кількість ресурсів свого Фабіана я вирішив збирати в шкіру та надшвидкість, тому що я пробував ним грати без шкіри, мені це не сподобалось. Приблизно в нього ось такі стати були. Біжутерія ніби ось ця. Хоча тут було на 21 швидкості більше і точності більше, але він мені в такій збірці взагалі не сподобався, тому я вирішив використовувати його в ось такій збірці, а саме один сет надшвидкості, щоб він отримував залив за кожен бонус на противникові, і також шкіра, яка дає можливість йому переживати перші ходи, тому що на початку його можуть вбити якийсь гегемон або з тімапу, наприклад, Мікаги, порізати шкалу ходу, або ще щось неприємне зробити. Тому йому шкіра доволі сильно допомагає. І мені дуже сильно не вистачає гарного банера будь-якого сету, чи надшвидкості, чи саме шкіри. Взагалі не фортить. Та навіть без цих сетів у мене ось цей банер є найкращий на аккаунті на всю. Тому ось такі стати в нього вийшли. Загальні. Реліквія в мене на нього дуже потужна, стримувач часу мені сильно подобається. Вона має 35% шанс перетворити слабкий удар на якийсь контроль, або усунути, перетворити бонуси на штрафи, поставити навички на перезарядку. Мені вона сильно подобається. Правда, отвори на камінці дуже слабенькі, саме ці камінці взагалі ніде не можна отримати, їх дають дуже рідко, тому виникають проблеми саме з тим, щоб поставити сюди щось потрібне. Навички я йому залив повністю, тому що це йому дуже потрібно. Дар взяв поліморфізм, овечка дуже цікавий. Дар зараз знову повертається, багато штрафів, появилося контролів, тому вирішив поставити поліморф. Давайте перейдемо до його навичок. Так, його А1 атакує одного ворога двічі, кожен удар краде 10% шкали ходу цілі, накладає справедливий страх на два ходи, якщо шкалу ходу цілі повністю ми змогли скоротити. Дуже цікавий навик. Звичайно, проти коника не хочеться його використовувати, але зачасту кінь саме в нашій команді. І додатково до цього навику А1 я добрав ось цей талант, який також ріже шкалу ходу на 20% і загалом виходить скоротити шкалу ходу противникові за 1 на 40%, і це доволі потужно і непогано виглядає. Перейдемо до його А2. А2 в нього дуже цікавий. Атакує одного ворога, накладає закляк на один хід з книжками 100%. І також накладає справедливий страх на два ходи на всіх ворогів, що не перебувають під дією страху чи справедливого страху. Дуже цікавий навик, можна законтролити всю команду, тим більше, якщо ми походимо спочатку з його А3. І є пасивний ефект, якщо противник, який знаходиться під страхом, робить хід, не лякається, наш Фабіан контратакує з цієї навички і кидає на нього закляк. Дуже цікавий навик, мені сильно подобається. Іноді дуже-дуже сильно допомагає, тому що у нього є ще пасивочка. Щоразу, коли ворог оживляє свого союзника, накладає справедливий страх на два ходи. Та ж сама мавпа, коли ресається, відразу на мавпу лягає страх на два ходи. Сіфія, якщо ресає когось, Галатир, Анкора, і це доволі непогано виглядає. Так само вчора на стрімі був цікавий бій проти кардинала, де кардинал зміг реснути. Я не зміг поставити його на перезарядку, кардинал реснув всіх і наш Фабіан накинув свої страхи на всіх, кого реснули, і ніхто не зробив хід. Тому це доволі, доволі цікаво виглядає. І саме ця пасивка мені подобається дуже сильно. Наш Фабіан перед початком ходу усуває з себе оглушення, замороження, сон, провокацію, страх та справедливість, страх і закляк. Буквально всі види контролю він може зняти з себе, окрім вівці, за рахунок пасивки на початку свого ходу. Доволі сильно виглядає і частенько виручає в боях. Перейдемо до його А3. Атакує всіх ворогів із книжками, 100% шанс перед атакою скоротити тривалість усіх бонусів ворогів на 3 ходи, що є дуже потужно, тому що ця навичка не тригерить вівцю, оскільки скорочення бонусів із книжками 100% шанс збільшити тривалість перезарядки всіх навичок ворогів на 3 ходи. Це те саме, що і в Юмеко, але додатково він ще скорочує всі бонуси на ворогові, що, як на мене, в рази краще, і зараз я його використовую частіше, ніж Юмеко, навіть на арені. Також він отримає додатковий хід, якщо після цієї атаки жоден із ворогів не перебуває під дією бонусів, але ця приписка спрацьовує дуже рідко, тому що на багатьох ворогах є клітка блискавок або ось цей дар оберіг грішника, які працюють як бонус, висять над нашим героєм або над героєм противника, і їх скоротити взагалі не можна. Тому саме ось ця приписка не дуже потрібна і працює дуже рідко. В більшості ми її можемо використати тільки проти ботів якихось. Ось такі таланти я йому дав. Зробив побільше контратак, щоб він різав шкалу ходу, тому що я стараюсь забирати коника і добирати до нього Фабіана, оскільки у нього дуже багато порізок шкали ходу.
Також ось цей талант Лихе Око, доволі сильно мені подобається, тому що можна законтролити якогось противника порізкою шкали ходу на 40%, це неймовірно сильно виглядає. Ну і, звичайно, взяв точність, що непогано, як на мене, виглядає і є найкраща книжечка. Все по стандарту. По реліквіям. У мене є ось ця кланова реліквія, тому я її накинув сюди, але якщо вам підфартило і за рахунок міфічних крафтів вам вдалося зробити ось це лезо загибелі, я б старався поставити саме і даний релік, принаймні на своєму аккаунті, тому що у мене підходящих ДД під цей релік немає, я б кидав її на нашого Фабіана. За рахунок даної реліквії наш Фабіан взагалі не буде робити слабких ударів. Як на мене, це найкраща реліквія саме для Фабіана. Ну і що ж, йдемо дивитися, що може наш Фабіан на Live арені. Ось такий ресет в мене недавно трапився. Пікав Фабіана буквально в кожному битві, окрім бою з Картманом. Там взяв трішки інший пак, а тільки один раз його забанили, і більшість боїв саме Фабіан для мене завіс, мені він сильно сподобався і почав я ним грати в рази частіше, тому що, як на мене, це дуже потужний герой, принаймні на моєму аккаунті у мене галатирів немає і подібних дуже сильних контролерів по типу Одіна або якоїсь Криксії, тому використовую саме Фабіана, він трішки сильніший за Юмеко, як на мене, але Юмеко також залишилась і частенько залітає в пік, хоча вже трішки менше, ніж це було раніше. Добре, йдемо до битв. Після того, як я отримав Фабіана, почав дуже часто використовувати ось подібну зв'язку, де є Анкора з захищеним щитом, Ротос в імунітеті і той самий Вулканос, який дозволяє збити шкіри, і за рахунок цього у нашого Фабіана виходить зняти всі бонуси. Ось подібний бій трапився недавно. Противник мене обігнав, залився арбаїскою, збив шкіри з себе повністю. Далі задумався, що робити Фреєю, просто походив за один, нічого не зміг зробити, і наш Фабіан кидає на перезарядку всіх суперників, після чого він просто бере і виходить з бою. Такі бої трапляються дуже часто. Фабіан за рахунок на швидкості вклинюється, ставить на перезарядку всі навички противнику, і це буквально виграний бій. У наступній битві ось така ситуація. Нам залишають одного Фабіана, є Вулканос, який зможе випалити шкіри. Нам дуже сильно допоможе. Також противника дуже багато бонусів. Я, як завжди, в таких ситуаціях залишаю одного ДД. Прибираємо коника, який може наробити нам біди.
Тут є Нехрет, який накидає бонуси, Фабіан відразу заповнює шкалу ходу. Далі Сіфі заливається, Фабіан ще раз заповнює собі шкалу ходу і отримує хід, збиває більшість бонусів, ставить на перезарядку навички для мавпи, вона взагалі нічого не може зробити. І далі ми просто помаленьку вбиваємо всю команду, оскільки наші дамагери залишились під шкірою, можуть вбивати противника. Мезамелька вбиває з блоком ресу, звичайно, мавпу, і в противника не залишило шансів. Завдяки тому, що Фабіан поставив на перезарядку всі навички саме для мавпи, якби не це, мавпа наробила нам шкоди, якихось неприємностей, але за рахунок Фабіана і його прекрасного А3 нам вдалося перемогти дану битву. Що ж, наступний бій. Нам банять тут Юмеко, і, як на мене, це величезна помилка, тому що я на це й розраховував. У противника є Гегемон, а в мене вся команда в шкірі, тому можна спокійно грати проти нього. Раніше мене Гегемон дуже сильно лякав, тому що він шотає мою Юмеко, оскільки для неї взагалі не потрібна шкіра. Вона потрібна тільки у випадках, коли ми граємо проти гегемонів. А ось тут наш Фабіан перечекав, залилась Сіфі, і ми відразу отримали хід, поставили всі навички противника на перезарядку. І попри те, що тут дуже-дуже потужна Харима, яка просто бере за один вбиває нашого Комінса, нам вдається за рахунок нашого Фабіана і Вулканоса перемогти дану битву. Вулканос збиває половину шкали ходу, а Фабіан просто бере та й ставить на перезарядку всі навички противника. Доволі сильний противник, плюсовані герої. І що ж, остання битва на сьогодні. Ось такий противник має доволі багато опору. Наш Фабіан ходить перший, але нам не фортить, ми ставимо на перезарядку тільки одну Хариму, що не дуже сильно нам допомагає, тим більше не вдалося законтролити всіх нашим комідусом. І на перший погляд все починається дуже-дуже сумно, але є Фабіан, який має цікавезну пасивочку. Зараз ми подивимося, як вона працює, що може зробити. Тут ми просто беремо і контролем Хариму, щоб вона максимально довго не могла походити. Ось ця порізка неймовірно сильна. І Ліліт ресає, і відразу Ротус отримує страх на два ходи, що дуже-дуже потужно і неймовірно сильно вирішить ситуацію в даній битві. Тут я щось задумався, вирішив поставити на перезарядку навички для Ліліту, щоб вона не закинула в завісу всіх своїх. І черговий раз просто ріжемо шкалу ходу для Харими, наскільки я пам'ятаю. Так. Коник отримує хід, вбиває Хариму. Ротус лякається один раз, другий раз. І <laughs> після ресу нашого Галатира, додатковий Харіма отримує страх. Ось так. Непогано себе проявляє. Є пасивочка нашого Фабіана, мені це сильно подобається, тому що контратака Ротуса не спрацювала. Страх не злетів далі. Він отримав додатковий хід, ще раз злякався, якби не цей страх, він би міг просто убити всю команду. І тут ми маємо відкачені всі навички і беремо дуже сильно, пробиваємо противника. Хотілося би сказати, але ні. І вже якимсь чином наш Фабіан почав ставити на перезарядку навички, що для Ліліту, що для Галатира, і це доволі гарно виглядає. І тут противник вирішує просто поміняти форму і померти. Доволі цікавий бій. Пасивочка Фабіана дуже виручила мене за рахунок того, що він накидає свої страхи на героїв, яких реснули. Також це працює і з мавпою, яка сама ресається. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Ось така збірочка мого Фабіана. Таким чином я його застосовую, можливо, комусь це допоможе зібрати саме свого потішника, який непогано себе проявляє, як на мене, на Live арені. Допомагає апати рейтинг. Подивимось, який, до речі, вчора я на стрімі його також дуже часто використовував. Ось такий ресет відбувався. Фабіан, Фабіан, ще Фабіан. Тут, мабуть, він пішов в бан. Також є поразочки, але дуже часто я його використовую і ніби в рази частіше він залітає, ніж та ж сама Юмеко, яка раніше в мене була основним героєм, попри те, що в нього стати в рази гірші, ніж в тої ж Юмеко. Можливо, я отримаю якийсь гарний банер саме на несмертну орду і почну, і перекину шмот з Юмеко, більший шмот на Фабіана. Добре, друзі, кому сподобалось відео, моє використання Фабіана, протисніть вподобайки, буду за це вам вдячний.